Один з критеріїв фонду громади – це акумуляція ресурсу на локальному рівні. В цій лекції ми поговоримо про те, що таке фандрейзинг і як залучати і звідки залучати кошти для місцевих ініціатив. Команда фонду має володіти гарними навичками фандрейзингу, довірою та соціальним капіталом в громаді. Я пропоную розглянути кілька можливих варіантів фандрейзингу для починаючого фонду громади. Перш ніж говорити про фандрейзинг, давайте поговоримо про те, які є ресурси, які можна акумулювати на місцевому рівні. Перше – це волонтери, це волонтерська робота, люди, які готові безкоштовно віддавати свій професійний ресурс на користь громади. Друге – це матеріальні ресурси. Це можуть бути різні ем, необхідні матеріали, меблі, які необхідні для реалізації тих чи інших соціальних проєктів. Важливим ресурсом також є публічна підтримка. Це ресурс, коли вас можуть рекомендувати, ем, підсилити публічно і сказати, так, це та організація, це ті люди, кому можна довіряти. І це теж є дуже важливою підтримкою, яку варто мати при фонді. Ви також можете залучати різних експертів, які можуть мати вузькоспеціалізовану експертизу в юридичних питаннях, фінансових питаннях і допомагати вирішувати соціальні проблеми в громаді через е, вкладання своєї експертизи. Ну і найзрозуміліший ресурс – це гроші, е, це фінансові ресурси, якими володіють люди в вашій громаді, які можуть бути використані для е, вирішення різних соціальних питань в громаді. Один з перших сценаріїв, за яким ви можете піти для того, щоб е, залучати ресурс громади, це створення сталого джерела фінансування. Це може бути ендаумент, це може бути соціальне підприємство або будь-який формат, який буде постійно приносити невеличкий ресурс для вашої громади. Що це може бути? Ви можете спільно в громаді прийти з меседжем, що дивіться, ми зараз збираємо таку-то суму для того, щоб зробити соціальне підприємство, побудувати сонячну електростанцію або покласти гроші під О В Д П, але це буде для нас, як для громади, такий собі резерв коштів для того, щоб постійно реалізовувати соціальні ініціативи, різні проекти, які актуальні для нашої громади. Як це працює? Ви інвестуєте в щось, це приносить щороку якийсь відсоток коштів на бюджет організації. І ці кошти можуть бути або реінвестовані для того, щоб збільшувати об'єм коштів, які будуть приходити щороку, або інвестувати ці дивіденди в соціальні проекти. Залучити кошти легше на визначені проекти. Тому одним із сценаріїв може бути, коли ви проводите конкурс і відбираєте проекти до того, як маєте ресурс на балансі організації. Коли ви з комісією відібрали два-три проекти, ви можете приходити до місцевих донорів з конкретними цими проектами і питати в них підтримку, що вже необхідна комісія визначила як релевантну. Тобто набагато простіше прийти і сказати: дивіться, шляхом конкурсу ініціатив громаді ми відібрали, що проект створення інклюзивного дитячого майданчику на території школи на сьогодні є дуже важливим. І це підтримало тридцять відсотків громади. Тоді місцеві донори і міська влада вже будуть більш відкриті для того, щоб видавати свій ресурс і допомагати створювати цей проект. Третій сценарій – це коли ми створюємо фонд, який постійно поповнюється, ми з нього на конкурсних засадах підтримуємо ініціативи різних спрямувань. Ви можете приходити до своїх донорів і казати: дивіться, ми визначили п'ять проблем, які найактуальніші для нашої громади. Ми створюємо фонд, який буде підтримувати ініціативи, які вирішують ці проблеми. Ви можете казати також, що ми збираємо таку-то суму коштів до такої-то, до такого-то числа. І потім ви можете долучитися до комісії і е, разом з іншими експертами вирішувати, е, які проекти будуть реалізовані у нас в громаді. Четвертий сценарій – це коли ви працюєте з моделлю корпоративних фондів. Ви приходите з бізнесом і питаєте у них, чи є у вас зацікавленість в соціальних проєктах, а яка тематика вас би цікавила? Тоді ви працюєте з цим бізнесом, якщо вони зацікавлені, звісно, ви працюєте над тим, щоб створити тематичний фонд, іменний фонд цього бізнесу і підтримуєте ініціативи, які відповідають пріоритетам цього бізнесу. Це, звісно, дуже спрощені сценарії, за якими ви можете піти. Звісно, сценарії можуть комбінуватися, і ви можете працювати над кількома напрямками одночасно. Я рекомендую почати з чогось одного, для того, щоб зосередити свої зусилля, набудува-, пробудувати свою спроможність і потроху додавати інші інструменти. Фандрейзинг – це дуже комплексна історія.
Фандрейзинг – це не про гроші. Фандрейзинг – це про емоції, фандрейзинг – це про людей, це про стосунки, це залучення ресурсів на втілення тих чи інших проєктів, соціальних, культурних, різних проєктів. В Україні фандрейзинг переріс в свого роду національний рух.
Всі збирають кошти. Збирають кошти для допомоги Збройним силам України, для допомоги постраждалим, для допомоги громадам. Кожен є фандрейзером. Навіть якщо говорити про військових, військові теж стали фандрейзерами. Люди усвідомлюють, що для того, щоб нам боротися, для того, щоб нам вистояти, важливі ресурси. Ну і, в принципі, для втілення будь-якого проєкту ресурси є важливими, і вони є, ці ресурси. Головне, треба розуміти, куди піти, як їх знайти, і дуже часто ці ресурси, якщо говорити метафоричними словами, лежать під ногами. Просто ми їх не бачимо. В фандрейзингу дуже важливо давати собі відповідь на питання, чому люди донатять, чому люди дають кошти на ті чи інші громадські ініціативи чи благодійні якісь проекти. Не буває однотипних таких шаблонних ем, фандрейзингових інструментів. Якщо в одній ситуації це спрацювало, значить в іншій спра- е, ситуації це також е, спрацює. Ні, так не буває, бо якщо ми говоримо про фандрейзинг, ми говоримо про співпрацю і взаємодію з людьми. І в кожної людини своя мотивація, чого вона донатить кошти або дає певні ресурси на ту чи іншу ініціативу чи той чи інший проект. Є люди, які донатять, тому що вони таке ж саме щось в житті пережили, чи щось подібне відбувалося в їхній родині. Хтось донатить, тому що у нього є ресурси і чого б не підтримати. Інші вкладають кошти в громадські ініціативи, тому що вони хочуть бути причетними до якихось успішних справ чи цікавих проєктів. Хтось задля своєї самореалізації. Знаєте, є такі теж, як забобони, краще я дам кошти, хоч би мене подібна ситуація обминула. Тобто мотивації різні. І бувають приклади, коли новостворена там громадська організація чи благодійний фонд приходять і кажуть, ось ми проводимо захід для дітей, звернулись до того, іншого, третього, п'ятого спонсора, ми ж їм пояснюємо, що це діти, що це важливо, підтримувати дітей і так далі. А вони не хочуть надавати нам підтримку. Коли ми починаємо розбирати з ними, а які саме слова вони використовують і на що вони акцентують увагу, коли вони хочуть залучити фінансування, то виходить, що вони розповідають про дітей людям, у яких діти вже давно виросли, або ем, ну, це не їхній фокус, наприклад. Якщо б вони проговорили, що ми м, прорекламуємо вас, це би краще, можливо, спрацювало. Тому моя порада – думати про те, яка мотивація у тієї чи іншої людини, чи там організації підтримати вас. І якщо перевернути і підійти з іншої сторони, або використати інший, якби, інше ключове повідомлення, то тоді може ваш проект спрацювати, залучивши фінансування, залучивши ресурси на його реалізацію. Діяльність кожної громадської організації, благодійної організації чи фонду відрізняється від діяльності підприємницької структури тим, що бізнес в першу чергу спрямовує свою діяльність на прибуток. А наша сфера, вона складніша, вона про соціальний вплив, про соціальні зміни, але соціальні зміни і соціальний вплив теж без ресурсів неможливі. Неможливі без коштів, і тому нам, крім коштів, <laughs> треба і ресурсів, ще треба думати в першу чергу, що ми хочемо змінити, в чому наша місія і сенс нашої роботи. Найбільшу цінність саме фонду громади Житомира ми відчули під час повномасштабної війни в Україні в лютому двадцять другого року. Якщо ми говоримо про з чого почати фандрейзинг, то в ідеалі, якщо ви розробите фандрейзинговий план. По суті, це має бути план, який включає в себе ідею, для чого ресурси, які ресурси, скільки ви хочете зібрати. Можна прописати навіть приблизні варіанти, до кого плануєте звернутися або до кого можна звернутися, хто може бути вам помічним, які можуть бути ризики. Власне, так як ви робите чи плануєте проект, оці всі моменти можуть бути включені і саме в фандрейзинговий план. Також, які інструменти збираєтесь залучати, які канали донесення інформації, які повідомлення ключові. Багато громадських організацій, фондів, фондів громад, вони стикаються з такою проблемою, як пошук коштів саме на адміністративні потреби. І це дійсно є таким викликом, тому що коли ми спрацюємо з донорськими організаціями чи установами, ясно, у нас є кошти на проект, на проектну роботу, але коштів на оренду офісу, на оплату праці там, штатного персоналу немає. Важливо дійсно теж використовувати такі фандрейзингові інструменти, як пошук партнерів, тому що коли у тебе чогось немає, наприклад, ти можеш знайти партнера, який може тебе в цьому підтримати. Зрозуміло, що питання партнерства – це таке дуже чутливе питання, тому що не з кожним ти будеш в партнерські стосунки вступати, і партнерські стосунки – це теж цінність, яка вимагає вкладу з обидвох сторін. Тобто це така дорога з двостороннім рухом. Важливо, що в діяльності фондів громад можна застосовувати такі, як внутрішні політики і процедури, пов'язані з тим, що кошти, які збирає фонд громади Житомира, не стовідсотково спрямовуються на реалізацію проектних ініціатив чи заходів, а якийсь відсоток залишається на адміністрування. Наприклад, це може бути в рамках десяти відсотків, п'ятнадцяти відсотків, п'яти відсотків. Це вже залежить від внутрішньої політики і процедури саме конкретного фонду. Можна також вести про це, про такі перемовини теж із донором, тому що є донори, є грантові програми, які дозволяють покривати адміністративні кошти в діяльності організації, і на це теж треба звертати увагу. Найважливіше те, що ви повинні усвідомлювати, що немає одного джерела надходжень в фонді громади, а важливо, що таких джерел мусить бути декілька, багато, оскільки якесь джерело надходжень, воно спрямовується тільки на проекти. Десь ви можете адміністрування закривати, десь ви можете трошки закривати адміністрування і програмну діяльність, десь можуть проекти бути взагалі повністю спрямовані на адміністративні потреби організації. В економіці є такий принцип, що не варто класти яйця в один кошик, так само і в діяльності фонду громади. Важливо, щоб ресурси, ну, якби так розподілені були. Дуже часто зараз донори заохочують взаємодію різних партнерів. Тобто один донор це підтримує, а інший донор підтримує якісь інші витрати. Важливо просто мінімізувати такі ризики, щоб не було подвійного покриття одних і тих же самих витрат за рахунок різних донорів. Як правильно подати і донести донору свій проєкт? Тут можна пожартувати, що можна базуватися на таких особистих контактах, <laughs> коли ти написав проєкт, зателефонував донору і сказав: от у мене є проєкт, в тебе є хороше вже реноме, хороша репутація, кредит довіри, і можна провести безпосередню комунікацію з донором про підтримку цього проєкту. Це один варіант. Може бути безпосередньо якби на загальних засадах, коли ти береш участь в грантовому конкурсі, пишеш проект, ну, готуєш проєктну заявку, пропонуєш свою пропозицію. Ну, власне, правильні речі треба робити правильно, тому мені здається, що це най такий етичніший спосіб, коли ти береш участь в якомусь конкурсі. Але буває, що в тебе проєктна заявка, вона якась унікальна, вона відрізняється від того, що пропонують різні грантові програми і конкурси, тому можна бути гнучким і дійсно іноді навіть подати проєктну заявку донору або використати свої зв'язки, контакти, переговорити попередньо, сказати, що ось є така концепція, і хто знає, можливо, це якраз буде шанс, що ваша ініціатива може бути підтримана. Знаєте, буває таке, що от ваша організація ще там новостворена, у вас ще немає досвіду, але у вас є там жага, потенціал, люди, які можуть реалізувати якісь ініціативи, але немає, ем, тобто ви не відповідаєте, наприклад, критерію, що у вас має бути досвід діяльності три роки, допустимо, ну, як приклад. Тоді важливо знайти партнера і податися на Конкурс у партнерстві, тобто є організація, яка має вже досвід, у вас є те, що ви, чим ви можете підсилити, і в такій спільній взаємодії можна е, досягнути успіху. Бо якщо ви не спробуєте, або навіть якщо ви спробуєте, вам відмовлять по технічним критеріям. Е, та організація може самостійно податися, але не факт, можливо, в неї немає ресурсного потенціалу в частині, наприклад, кадрового, тобто немає таких фахівців. А якщо ви подаєте проєкт разом, то це, знаєте, як за святковий, е, святковий пиріг. Так кожен має кусочок свого пирога, має свою сферу діяльності, і всі від цього виграють. Я мала можливість в двадцять третьому році бути на конференції фондів громад в Канаді, а в двадцять четвертому на конференції всіх фондів громад Великої Британії. Там, якщо ми говоримо про фонди громад, вони залежать тільки від ресурсів, які є в рамках їхньої громади. Тобто донорами виступають, по суті, підприємці, мешканці тієї громади, де вони здійснюють діяльність. Більше цей фонд, по суті, нікому не цікавий, і всю діяльність, яку вони здійснюють, вони фокусують саме в цій громаді. У нас в Україні є донори, є фонди, які підтримують фонди громад, і дуже багато є також проєктів, які такими міжсекторальними, можна сказати, є, або в цій громаді здійснюється, подібне здійснюється в іншій громаді і так далі. І є можливість всім співпрацювати, обмінюватися досвідом, але в будь-якому разі необхідно перефокусовувати теж увагу і думати над тим, яким чином можна залучати кошти всередині громади. У нас є центр профілактики хвороб в Житомирі, і спільно з цим центром ми залучили понад півтора мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. Вони ініціювали таку кампанію всередині підприємства. За бажанням працівники підприємства можуть із своєї заробітної плати якісь кошти направляти на підтримку Збройних сил України. Далі ці кошти акумулювалися на їхньому окремому рахунку, вони пересилали нам на фонд громади Житомира, ми збирали все докупи і відповідно до запитів від військових частин робили закупку і передавали напряму для допомоги військовим. А якщо ми говоримо про взаємодію з донором, треба розуміти про те, що це не одноразовий якийсь одноразовий захід. Якщо ви дійсно налаштовані на те, щоб працювати вдовгу, важливо пам'ятати, що треба дякувати, треба залучати донора до тих своїх ініціатив, які ви здійснюєте. Важливо говорити про цінності. А цінності – це не про нам треба. Цінності – це про розуміння, а що потрібно також іншій стороні. Це про якусь спільну дію, про спільне творення, про те, що ми робимо щось разом. І що в, у співпраці донор і партнерська організація, тобто той, хто виконує проєкт, важливо, що взаємодія є в форматі партнерства, що кожен відчуває, що від діяльності іншої сторони залежить успіх всього проєкту чи всієї програми. Це дуже важливо. Я вже починала говорити про досвід партнерів там в Канаді, в Британії. Через те, що вони працюють якраз всередині своїх громад, вони якраз ці інструменти використовують. Щоразу, там, кінець року, листи вдячності розсилають, роблять якісь такі подаруночки чи якісь такі невеличкі, але дуже влучні презентики для постійних донорів, роблять якісь відзнаки, що ось цей донор там нам найбільше коштів дав, завдяки цьому донору там найкращий соціальний проєкт вдалося реалізувати. У нас є проекти, які перевтілились, модифікувалися, продовжили своє існування завдяки підтримці якогось донора. І ми час від часу теж їм намагаємося нагадати про це, або написати, сказати, а пам'ятаєте, ви нас колись підтримували, так ось, подивіться, які ми маємо зараз результати. І це те, що в, е, так би, в проектному менеджменті називається е, довгостроковими результатами або аутками. Ну, типу, не, не результати, які видно сьогодні, а результати, які видно там через рік, через два і більше. Якщо ми говоримо про залучення ресурсів на втілення якоїсь ініціативи, якщо вона ще велика, то вона може не обмежитися лише одним якимось проектом, чи підтримкою від одного донора, чи від одного спонсора. Можливо, треба буде залучити більше спонсорів. Ну і насправді самі подумайте, що дати десять тисяч гривень – це простіше, ніж коли до вас звертаються з підтримкою, що треба сто тисяч гривень. Я зараз такий примітивний приклад, але це так є. Тобто людині простіше дати менше коштів, але розуміти, що вона причетна до якогось важливого глобального ціннісного проекту. У нас в фонді громади Житомира є такий принцип, який з'явився само собою. Я його називаю принцип божественної логістики. Коли обставини, люди, все так складається, щоб проект чи ініціатива знайшла втілення. У нас є партнери в Нідерландах, з якими ми познайомилися під час повномасштабного вторгнення, уже під час повномасштабної війни. Boot Development Foundation називається організація, і вони багато разів вже приїжджали в Житомир з гуманітарною допомогою, а взагалі ця організація, вона є частиною великої інженерної компанії, тобто в цю організацію входять просто інженери, грубо кажучи. І е, крім гуманітарної допомоги, вони вирішили, ну давайте щось подумаємо, чим іще ми можемо бути корисними. І з їхньої подачі так склалося, що вони вирішили організувати захід у себе в Нідерландах, щоб зібрати кошти на щось. Ми запропонували, що давайте зробимо дитячий майданчик, такий інклюзивний, інтерактивний спортивний майданчик в садочку для дітей з певними вадами логопедичними. І там дуже багато навчається дітей-переселенців, дітей військовослужбовців. І ось вони зібрали невеличку суму коштів у себе, але цієї суми коштів на майданчик точно би не хватило, а хватило би на якісь там, не знаю, придбання іграшок. Але далі включаються фандрейзингові інструменти. Ми з цією ідеєю звернулися до наших партнерів із Єднання, розповіли про таку ініціативу. А у них якраз такий конкурс діяв «Люди для людей». І, і цей конкурс передбачав, що вони можуть дати кошти, якщо у нас є теж кошти на цей проект, такий matching grants. І так склалося, що вони теж нам доклали коштів. Плюс, так як ми цей проект реалізуємо в громаді, зрозуміло, що ми звернулися до Житомирської міської ради і виділили кошти також департаменту освіти, плюс деякі кошти вкладає садочок. Ну і, власне, спільними зусиллями я маю надію, що до кінця вересня двадцять п'ятого року у нас буде вже діяти такий спортивний майданчик, а, власне, все почалося із ідеї наших партнерів в Нідерландах. Багато людей, вони зупиняються на етапі того, що ні, я не готова йти просити, або я не готова йти просити, і у людей опускаються руки. Просто якщо трошки змінити фокус і подумати про те, що якщо ви запропонуєте людині бути частиною цього проєкту, то людина навпаки буде вдячна вам, що вона має змогу теж втілити якісь свої амбіції, реалізувати якісь свої мрії чи свої бажання, навіть такі волонтерські або там, філантропічні. І, можливо, завдяки вашому проєкту ця людина крок за кроком дійсно стане майбутнім Терещенком, <laughs> ну, таким відомим філантропом.